Доброго-доброго ранку, друзі! З вами тайм-менеджмент зарядка від студії управління часом BogushTime. Тут біля мене ошивається, бігає і сидить моя кішка, тому трошки на неї звертаю увагу. Звати мене Катерина Мілютенко, і сьогодні я з вами хочу поговорити про страхи. Чомусь, я навіть знаю, чому я вам розкажу, останні кілька днів ми в компанії говоримо про страхи і стикаємось із страхами людей. Як ми, як ми це стикаємось? Стикаємось ми з тим, що люди бояться використовувати, взагалі бояться штучного інтелекту. Бояться, що штучний інтелект забере роботу, забере можливості розвиватися, що люди тупіють, ті, які використовують штучний інтелект, що кількість страхів, з якими ми зараз стикаємось, коли говоримо про штучний інтелект і коли запрошуємо на різні наші активності. До речі, сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль буде вебінар, проводити його буде Людмила Богуш, якраз про штучний інтелект, і ми саме будемо говорити, як штучний інтелект допомагає в житті і в бізнесі, і що робити зараз з життям, коли е, штучний інтелект насправді скрізь. І я не жартую, штучний інтелект насправді скрізь, бо штучний інтелект є в Гуглі, коли ви шукаєте е, якусь інформацію по ключовим словам, це робить штучний інтелект. Спеціальний, специфічний його вид, але це штучний інтелект. Коли ви заходите в свої соцмережі і вам підтягується та чи інша реклама, або коли ви проговорили із своїми друзями про те, що хочете купити кросівки. Я зараз очікую, що завершу з вами розмову, і мені будуть кросівки підтягуватись як реклама, і підтягуватись весь контент із взуттям і кросівками в тому числі. Тож, коли ви говорите про кросівки, потім відкриваєте свої соцмережі і бачите рекламу, де про кросівки, купи кросівки, розпродаж кросівок, ось така суперзнижка, і це також штучний інтелект.
Уви і ах, як то кажуть, штучний інтелект зараз скрізь перше. І друге, він і був з нами досить давно, він насправді був з нами, бо джі пі ес-навігатор – це також штучний інтелект. Google, як я вже казала, це також штучний інтелект. І, звісно, він був не настільки поширений і не настільки розвинений, але ми з вами використовуємо його досить давно, не підозрюючи, що ми живемо у світі із штучним інтелектом. Тож, про що, на що хочу звернути вашу увагу? Єдине і найголовніше, про що я хочу вам сказати сьогодні, що загроза штучного інтелекту, звісно, є, і вона буде ширитись і ставати для вас ще сильнішою тільки тоді, коли ви не зможете з ним працювати, коли ви не зможете його використовувати, коли не зможете його імплементувати у своє життя, імплементувати, впровадити, так, впровадити в свою компанію, коли ви будете від нього сторонитися, і, звісно, саме тоді і в цей момент він буде на вас впливати, він буде на вас, він буде вас витісняти, тому що використовувати будуть тих людей, ті ситуації там, де є штучний інтелект. Зараз це тренд, зараз це спосіб розвитку нашого суспільства. Тож погляньте з цієї точки зору, як ви можете підсилити себе, своє життя, свою власну компанію штучним інтелектом, і як ви зможете це зробити якомога швидше. У мене, до речі, для вас є рішення, і я запрошую вас на вебінар, про який сьогодні говорила, о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання залишу тут в коментарях. Вести його буде Людмила Богуш, будемо говорити про цей штучний інтелект. Ну і, звісно, для того, щоб ви туди потрапили на цей вебінар, і для того, щоб ви гарно е, вміли розпоряджатися своїм часом не тільки сьогодні, а й кожного дня, я прошу вас, друзі, зараз, доки ще немає дев'ятої ранку, у нас з вами є сім хвилинок, а це значить, що ви, ті з вас, хто ще не встиг зробити свій план на день, якраз цей момент, коли ви можете зробити план на день, де вказати завдання із Навчання, особисті завдання, робочі завдання, залишити час на форс-мажори, пропрацювати ці задачі, подивитися, скільки часу ви потратите на них для отримання результату, який ви очікуєте, які з цих задач є терміновими для сьогодні, для виконання. І потім, коли ви розставите ці завдання в певній послідовності, в такі, які вам зручно їх сьогодні виконувати на часовій шкалі, ідеально для цього підходить наш Богушбук, але будь-який планувальник вам в цьому підійде. Після цього можна йти із посмішкою, підкорювати цей світ, зупиняти якісь негаразди, які ми, які дуже часто біля нас стикаються, і насправді досягати саме тих результатів, які ми з вами для себе спланували. Тож, друзі, гарного всім дня! Пам'ятайте, що ви створюєте своє життя самостійно, і те, що ви боїтеся, має величезний вплив саме на вас. Тож, не бійтесь нічого, йдіть в свій страх. Якщо ви й досі відсторонюєтесь від штучного інтелекту, не робіть цього. Просто доєднуйтесь сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на, до нас на вебінар, і ви трохи більше дізнаєтесь, а як іще його можна використовувати. Всім па-па і крутого дня!